Привіт! Kenney Game Jam дві тисячі двадцять три – конкурс по розробці гри за два дні, тобто сорок вісім годин, хоча фактично за п'ятдесят чотири, в якому я взяв участь. Тема конкурсу – Exploration, або ж дослідження. Перед конкурсом я визначився, що хочу зробити рогалик, тому така тема була ідеальною. Однією з основних фішок цього геймджему є те, що ви мусите використовувати графічні асети від Kenney N L. Вам дозволяється їх модифікувати. Звуки можна використовувати які завгодно, як і музику. Перед геймджемом, як підготовку, я зробив частинку головного меню з його лого і додав до неї анімацію. Але на цьому моя підготовка скінчилася. В першу чергу, коли оголосили тему геймджему, я полетів шукати асети, які б підійшли мені, як і всі інші. Його сайт здох, але пронесло, бо я встиг хапанути ті тайлсети, які мені підходили. А саме Tiny Dungeon і Tiny Town. Вони більш за все підходили під мою ідею і мали дофіга елементів, які я так, до речі, і не встиг використати. Загалом я заюзав всього на всю чотири тайли, лол. Що ж, графіка є, ідея є, час лізти до коду. Спочатку я написав код мувменту. Персонаж міг бігати і пиздитись своєю виделкою. Проте рофли з виделкою ще не скінчилися, бо я дав ніч, і мені важко було зрозуміти, як написати такий прикол, як віддзеркалення спрайта, якщо курсор гравця знаходиться зліва від персонажа, але і з цим розібрався, тому не страшно. Ще деякий час не міг розібратися, як працювати з колізіями. Потім узявся за першу ітерацію генератора, який замутив по тутору, бо таким ще ніколи до цього не займався. Навіть так це зайняло купу часу, але зате воно начебто непогано працювало. З чистою душею я пішов спати, так і закінчився перший день джему. Весь наступний день я намагався заставити персонажа спавнитись на тих координатах в тайлмапі, де мені хотілося, що не дало ніяких результатів, на жаль. Що було швидше за все моєю помилкою, бо на той момент я ще не встиг розібратися з конвертацією коорд з координатів сітки, де нуль нуль це лівий кутовий об'єкт, а не ліва кутова точка в об'єкті. Через це я зібрався переписати генератор, чим я і займався більше восьми годин підряд. Так, це срака, але я це зробив. Він доволі непогано генерив рівні, ще б не так довго їх створював. Але це геймджем, і я не вигадав кращого рішення, ніж генерувати рівні кімнатами, але нащо мені робити кімнату ручками як сцену? Ні, я краще зроблю її матрицею, яка буде генерувати кімнату, як тільки згенерується layout рівня. От про це давайте вам детальніше і розкажу. Коли я генерую рівень, я створюю його layout алгоритмом Walker. Ось так виглядає його код, кому цікаво. Після цього в мене залишається велетенських розмірів матриця. Але чомусь іноді, коли генерується рівень, алгоритм з'їжджає в сторону, залишаючи кімнату закритою від ігрового світу, що виправляється простим пуском цього алгоритму ще кілька разів, тільки з меншою кількістю кроків, допоки він не згенерує щось, що буде сконекчено з рівнем. Я, до речі, це трішки зафакапив, тому що я потім додав ще одну кімнату, яка Exit Room, де ви можете перейти на наступний рівень, і забув переписати чек наново. Після цього генератор створює стіни по краях мапи, а далі генерує кімнати згідно з матрицею леяуту. Він бере значення з леяуту, знаходить відповідні леяути кімнат, а тоді розставляє окремі тайли по своїх місцях, що й заставляє гру підвиснути на кілька секунд при запуску. Але генерація виходить доволі непоганою, на мою думку.
І ось настав останній день, а мені залишилось ще дуже дофіга роботи. В турборежимі написав боса і противників, зробив більшість кімнат і окремих тайлів, систему демеджу та багато чого іншого. У мене лишалась година, я пришвидшився ще більше. Зробив менюшку, зробив функцію, що переводить екран гри на повноекранний режим. У мене півгодини, а я ще досі не додав музику. Залетів в F L Studio, швидко написав бас, барабани, мелодію, обробка, мастеринг, відрендерив два треки, один з та один без мелодії. Трек без мелодії закинув в меню, а другий в гру. Забілдив гру, лечу заливати на itch. Скільки часу залишилось? Три хвилини. Залив, заповнюю всі поля, публікую і встигаю. Якби я хоч десь повільніше працював, не встиг би. Ви можете зараз пограти в мою гру по посиланню в описі. Я надзвичайно радий, що цього разу я все-таки зміг випустити гру, хоч вона й дуже пуста. А тепер повернемось до назви відео. Так, я тепер full-time ютубер і гейм-девелопер. Цю гру збираюсь переробити в проект, яким давно збирався зайнятися, тому чекайте наступних девлогів. До речі, про них. В моїх планах як мінімум два відео на місяць, цього разу серйозно. А щодо відео на іншу тематику, якщо буду мати щось цікаве, про що можна розповісти, то зроблю про це відос, що не буде девлогом. Переходьте по посиланням. В Т Г і на сайті тепер буду писати розклад на тиждень. Сабскрумбайтесь там і так далі. Не малі, вже й самі знаєте, чого я від вас чекаю. Скоро побачимось.